Російські окупанти намагаються закріпитися на тимчасово захоплених українських територіях. І восени 2023-го провели незаконні вибори у Запорізькій області. Серед кандидатів були від російських військових до українських священиків. Хто ж з них став так званим депутатом? Привіт! Я Вероніка Хорольська і сьогодні розповім вам про незаконні вибори, у результаті яких обрали так званих депутатів. Влітку ми дослідили список кандидатів, а це понад 700 осіб, які балотувалися від пропутінської партії «Єдина Росія». Саме ця партія має монобільшість у захопленому регіоні. Наразі росіяни ретельно приховують інформацію про фейкових депутатів Запорізької області. Прибрали як список кандидатів, так і список переможців. Однак ми все ж змогли ідентифікувати деяких з них. Саме ці люди допомагають державі-агресорці створювати картинку, що все відбувається законно. Коротко нагадуємо, що голосування на тимчасово окупованих територіях пройшло у вересні 2023 року. За його результатами обрали депутатів міських, окружних рад і законодательного собрання, а також мерів і губернаторів. Мова йде про Бердянськ, Токмак, Василівку, Якимівку, Приморськ, Михайлівку, Енергодар, Мелітополь та інші. Головні рішення росіяни транслюють з Мелітополя, який зробили обласним центром, та Бердянську. До Бердянської міської ради увійшли 18 депутатів єдиноросів та 3 від інших російських партій. На російському інформаційному каналі ми знайшли графік прийому громадян, у ньому зазначені всі обранці. Більша частина з них – освітяни. Наприклад, Тетяна Дубінська. Жінка встигла з'їздити на семінари у Підмосков'я і стати обличчям конкурсу «Лідери Возрождення», націленого саме на залучення кадрів для посилення окупаційної влади в регіонах, які Росія незаконно приєднала. Після того, як жінка погодилась співпрацювати з окупаційною адміністрацією, вона отримала крісло директорки Бердянської школи номер 1. Раніше Тетяна Дубинська була викладачкою української мови і літератури в школі номер 6. У неї був блог про українську мову, де вона заохочувала школярів до чистої української мови без суржику. Тепер жінка займається не тільки русифікацією українських дітей на окупованих територіях, але й буде голосувати за рішення у міській раді. У Бердянську міську раду обрали Юлію Ваченкову. Жінка багато років працювала ведучою на телеканалі ТВ «Бердянськ».
Зараз наша героїня має отримати довідки про несудимість, щоб зробити наступний крок. Буде він онлайн або доведеться робити його ногами, дізнаємося пізніше.
Після окупації вона погодилась співпрацювати з ворогом, зараз керує командою на ТРК «Свободний Бердянськ» та знімає сюжети для «Актуальна Бердянськ». Окрім пропаганди, жінка виступає як співачка на російських концертах, присвячених Кримській весні, Дню Побєди. Її навіть прозвали прифронтовою артисткою, бо вона їздить на фронт до росіян.
Гордости русских
Матерей, где бы ты ни был, я буду с тобой. Вместе мы действительно сила, и победа будет за нами.
Ще одна нова депутатка – Світлана Калініченко. У мережі інформації про жінку майже немає. Раніше вона була головою комітету мікрорайону «Колонія Макорти», а також представляла партію ОПЗЖ як депутатка районної ради Бердянська. У 2021 році жінка підтримувала святкування 9 травня і публікувала це на своїй сторінці у Фейсбуці. А так званим мером Бердянська став Олександр Сауленко, який після повномасштабного вторгнення вже виконував обов'язки міського голови від росіян. Він також представляв політсилу «Єдина Росія» і балотувався від неї.
Голосуйте за меня и за партию «Единая Россия». Сделаем нашу жизнь лучше вместе с партией «Единая Россия».
Виконуючи незаконно дані йому владні повноваження, чоловік створював позитивний образ русского міра. Також Олександр Сауленко займався кадровими питаннями та іншими організаторськими функціями під пильним наглядом російських військових та ФСБ. За його підписом виходили документи, які визначали порядок реєстрації підприємців, а також порядок виїзду та в'їзду до Бердянська. Водночас Сауленко допомагав вивезти росіянам понад 650 тисяч тонн українського зерна. Раніше, у 2020 році, чоловік безуспішно балотувався до сільської ради від партії «За майбутнє». Останні декілька років він був одним із засновників двох фірм «Бердянська керуюча компанія» і «Азовбудпартнер». Крім того, він очолював районний осередок політичної партії «Союз лівих сил». Після захоплення Бердянську чоловік перейшов на сторону ворога. Ще у квітні 2022-го Офіс Генпрокуратури розпочав кримінальне провадження щодо Сауленка. Пізніше, у вересні цього ж року, СБУ повідомила йому про підозру за участь в організації так званого референдуму. У 2023-му чоловіку винесли заочний вирок 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. До Мелітопольської міської ради обрали 24 депутати. Їх імена приховують, проте нам вдалося встановити кількох політиків завдяки фото й відео.
Число действительных бюллетеней 25, число недействительных бюллетеней 0, число голосов депутатов, поданных за Сергея Борисовича Золотарева, 25.
Одним з депутатів, який став головою окупаційної міської ради, є Сергій Золотарьов. Цей чоловік став депутатом Мелітопольської міської ради у 2020 році від нині забороненої партії ОПЗЖ. Після захоплення Мелітополя російськими військовими перейшов на бік окупантів. Чоловік обіймав посаду заступника очільника російської військової цивільної адміністрації Мелітополя.
Перебуваючи на своїй посаді, Золотарьов брав участь у захопленні майна приватних та комунальних підприємств міста. Замість прапора України вивішував російський на центральній площі Мелітополя. Особисто керував розподіленням палива для потреб службового автотранспорту окупаційної адміністрації, сприяв розповсюдженню пропаганди та державної символіки Росії. Четверо свідків опізнали Золотарьова на знімках, на яких зафіксовано його діяльність в окупації, та розповіли про його співпрацю з росіянами. Наприклад, чоловік, який обіймав посаду керівника одного з комунальних підприємств, розповів, що обвинувачений вимагав віддати техніку окупаційній владі та погрожував йому. Працівник місцевої автостанції, який у березні-квітні лишався в Мелітополі, засвідчив, що Сергій Золотарьов приїхав на АЗС та наказав йому відпускати паливо для комунальної техніки. Власники станції підтвердили цю вказівку. У Запоріжжі чоловіку винесли заочний вирок 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Трохи раніше, у вересні 2022-го, достроково припинили повноваження 7 депутатів, зокрема і Золотарьова. Попри це, тепер Сергій Золотарьов – депутат «Єдиної Росії» і голова Мелітопольської міської ради. На фото із засідання Мелітопольської міської ради ми побачили жінку, схожу на Альбіну Демідову. До окупації жінка була головою Мелітопольського міського товариства осіб з інвалідністю. Після 24 лютого 2022 року Альбіна Демідова залишилася при цій посаді, проте тепер під управлінням росіян. Ще в березні жінка заявила про бажання балотуватися від «Єдиної Росії» і в одному з інтерв'ю розповіла, що нібито в Україні люди з інвалідністю не потрібні державі. А після окупації все змінилося. Саме тому вона йде на вибори, щоб підтримати і забезпечити людей із своєї організації.
Я буду больше уделять внимание проблемам общества и людей с инвалидностью. Прошу вашей поддержки.
Конечно, молодец. Мы верим в вас, Альбина Павловна.
І, як бачимо, жінка змогла потрапити у депутатське крісло. На фото і відео є жінка, схожа на Єлизавету Глібову. Її росіяни призначили керівницею Запорізького відділення громадського руху «Волонтери перемоги». У ролі волонтерки вона їздила у Москву на захід, де виступав президент Росії. Про це вона розповіла на одному з інтерв'ю, яке опублікувало російське ЗМІ.
На этом федеральном собрании были сказаны важные слова нашим президентом, были услышаны нами. Мы приехали замотивированные, вдохновленные и готовы на все для развития нашей страны.
Також у своєму інстаграмі дівчина публікувала фото з Санкт-Петербургу та анексованого Криму.
Ще один обранець, якого вдалося впізнати по фото, Антон Трухін. Чоловік перейшов на сторону ворога і очолив одразу кілька комунальних підприємств: Чистота, Мелітополь Комунтранс, Умвельт Мелітополь. Отже, як бачимо, поки не всім із досліджених нами депутатів російського режиму оголошено підозри. Водночас деякі так звані політики все ж отримали заочні вироки, і відбувати покарання вони будуть, хоч і після затримання. Дякуємо, що додивились відео. Поширюйте його, ми маємо знати в лице ворога та його поплічників.